Починаючи переказувати казочку за мнемотаблицею, дай відповіді на запитання до прослуханої казки. Якими у казці зображені дід та баба? Яку дивну знахідку знайшли дід та баба в лісі? Що вони зробили зі своєю знахідкою? Що дивного помітили старенькі зі своєю відсутністю у хаті? Чому дід та баба спалили гніздечко? З якої причини дівчина пішла від діда і від баби? Кого дівчина просила про допомогу і хто її врятував? Повтори і вивчи прислів'я, яке є головною думкою. За терпіння Бог дає спасіння. Тепер ти готовий до переказування казочки. За потребою зупини відео та спробуй розказати казочку за мнемотаблицею.